Розвиток I T аутсорсингу в Україні. Передмова. Якщо в назві теми перше слово I T, то це зв'язано з комп'ютером. На сто відсотків це так. Отже, I T аутсорсинг – це послуга обслуговування I T-інфраструктури замовника зовнішнім підрядником за договором. Сьогодні розповім про найпопулярніші види аутсорсингу. Моніторинг. Моніторинг від слова моніторити – перевіряти надані I T-продукти замовнику. Техпідтримка Support. Техпідтримка – поняття, що узагальнює собою та охоплює безліч послуг, за допомогою яких підприємства та організації забезпечують допомогу користувачам технологічних продуктів та послуг, наприклад, таких як мобільні та стаціонарні телефони, телевізори, комп'ютери, програмне забезпечення. Планові та екстрені виїзди. Коли система створена, то замовники I T-послуг наймають фахівців, щоб за нею слідкувати, і коли трапляються збої або проблеми, її зазвичай швидко вирішують. Резюме. I T-аутсорсинг в Україні дуже розвинений. В нас є як великі I T-гіганти, Укрнет поштовий сервіс, Мета пошукова система, Аякс система захисту майна, якою користується весь світ, Зілля, антивірус та інші, так і багато прогресивної молоді, яка поповнить цей список. Дякую за увагу!